В переході бачимо алкогольні напої.
Фінляндія.
Це наші
Ну, мы им по
Ворота, гараж 6 на 4, так? Фінляндія, Джек Деніелс, Метакса. Також 9
Бачимо.
Ну, ще не вилічився.
Сюди, сюди.
У межах заходів з детінізації ринку підакцизної продукції співробітники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області та слідчого управління обласної поліції викрили діяльність злочинної групи. До її складу входили четверо мешканців Кривого Рогу. Вони налагодили постачання алкогольної продукції, зокрема і фальсифікованої, до закладів громадського харчування та торгівельних мереж міста. Проте жодних документів на заняття таким видом господарської діяльності в них не було. Для зберігання товару орендували кілька складських та гаражних приміщень. Кожен учасник нелегального бізнесу відповідав за свою лінію роботи: пошук ринку збуту, комунікація з клієнтами, логістика, бухгалтерія тощо. Ділки отримували від збуту підакцизної продукції до 500 тисяч гривень прибутку на місяць. За процесуального керівництва прокуратури області, організатору та трьом учасникам підпільного бізнесу повідомлено про підозру.